Перебуває на дев'ятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу. Увага, пасажири! Закінчується посадка на поїзд номер сімдесят три з сполученням Харків. Перебуває на Наявність проїзних і зайняти свої місця у вагонах поїзда, а проводжаючих вийти з вагону. Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот тридцять три з сполученням Запоріжжя – Kyiv прибуває на третю колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер тридцять вісім з сполученням Kyiv-Запоріжжя. Поїзд перебуває на десятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Швидкісний поїзд Інтерсіті номер сімсот п'ятдесят шість з сполученням Луцьк-Kyiv буде прийнятий на тринадцяту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Шановні пасажири, триває посадка на поїзд Дніпро номер вісімдесят з сполученням Львів-Дніпро. Поїзд перебуває на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Причіпні вагони з сполученням Львів-Покровськ знаходяться зі східної сторони вокзалу.